Продовжуємо ранок надії. Зараз ми матимемо духовні роздуми на тему того, що для нас сьогодні означають рани Ісуса Христа, чому вони є для нас зцілюючими і який сенс Він вкладає в те, що тепер вічність, на його руках будуть сліди від розп'яття, і це буде символом його спасіння для усіх нас, усіх людей. Про силу Божого зцілення та шлях внутрішнього відновлення з нами сьогодні обговорює Іван Кривошея, пастор. Іване, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку. У нас дуже така взагалі цікава тема розмови, назва, що ранений цілитель. Якось ось це якийсь такий оксюморон виходить, так? Такі несумісні поняття, які ми поєднали разом. Як це працює, про кого йде мова і як ранений може зцілювати, і чи можливо це взагалі?
Е, ну, знаєте, з одного боку, е, здебільшого, знаєте, це, це здебільшого в фільмах ми бачимо, що там людина, яка стікає кров'ю, там іншого перев'язує, перемотує, е, зцілює. В житті воно не так працює. Е, да, можна надати першу допомогу е, людині, а потім потрібно відправляти до, е, до лікаря, щоб mm-hmm. повністю там процес зцілення, якась операція, реабілітація пройшла. Да. Ну і справді, коли говорять про, коли говорять про там, падіння літака або якісь катастрофи, рекомендують в першу чергу там, надіти собі маску, а потім іншому, або подиви, оглянути себе, чи ти не зранений, а да, на, надати собі допомогу, а потім можна буде комусь іншому надавати допомогу.
Угу. Угу. Ну так, логічно.
Це якщо ми говоримо про людей. Тому Ісус Христос говорить, що е, коли бачиш скалку в оці іншого, а в, своє, в своєму оці скалки, ну, колоди не помічаєш, ти не можеш допомогти.
Угу.
Спочатку зрозумій, як вийняти колоду з власного ока, а потім, а потім е, зможеш допомогти іншому. Це
Але природа Ісуса Христа не така. Тобто ми бачимо протилежність.
так, так. Тут з іншого боку, людина, яка пережила ось цей біль, страждання, може значно краще зрозуміти того, хто, того, хто це також проживає те ж саме.
Проживає теж.
Саме тому так ефективні ось ці групи анонімних алкоголіків, наркоманів і так далі. Так? Mm. Тому що вони розуміють один одного, вони розуміють, ця людина, вона пройшла через це, вона е, звільнилась від того, що я намагаюсь пройти. І вона може мені допомогти ось по цих кроках пройти. Так і з нашим Спасителем, да?
Мгм.
Це якщо ми говоримо про людей. Наш Спаситель також пройшов е, ось цей шлях. Йому не обов'язково потрібно було ставати наркоманом, щоб зцілювати наркоманів, але він, на нього були покладені всі гріхи. Да? Він, він пережив це, сам зрозумів, побачив, відчув, був тут з нами.
Угу. Що нам говорить е, це про характер самого Бога, якщо його син Ісус Христос пройшов крізь такі страждання, які тривали, ну, досить довго, і вони були, напевно, чи не найсильніші, так, в історії людства, тому що е, взяти на себе гріхи всього людства – це не просто бути розіп'ятим на хресті, це не просто е, плакати і е, стікати так потом кров'ю, ось всі ці емоції переживати.
Угу.
Це ж величезний тягар. Е, що це нам говорить сьогодні про Божий характер?
Е, так е, цікаво, що саме сьогодні, можливо, з моменту запису цієї передачі, да, в кінці цього місяця буде Йом-Кіпур.
Угу.
Е, і ви знаєте, що це е, за свято, е, Судний день.
Угу.
І в цей день, е, в цей день показує, що мало очищатися святилище. І е, ці гріхи, які вносилися в святилище, вони залишались там. Вони залишались так, по суті, символічно Бог несе е, ці гріхи людей, щоб вони не загинули. І пам'ятаєте, коли Мойсей просив за народ, е, прости їм їхній гріх, там в оригіналі використовується слово, яке е, говорить якраз про понеси. Понеси їх грі-, їхній гріх.
Угу.
То Господь сам ніс е, гріх народу, зберігав у себе так, щоб він не поширювався.
Угу.
І так, так, це святилище, ми знаємо, що воно показує служіння Ісуса Христа е, на землі. І коли Бог сам прийшов на цю землю і на собі фізично вже поніс ці гріхи, ну, це неймовірно.
Угу.
Це Бог і тоді ніс гріх наш, і сьогодні. І це Він зробив чого?
Угу.
Чому Він зробив?
Любив.
Через любов.
Через любов до нас. Через те, щоб ми цього не проходили. Через те, щоб відновити зв'язок з нами.
Угу. Мені подобається ось ця думка, вона така глибока про те, що пробачити – це означає понести на собі, так, наслідки ось цих неправильних дій, цього гріха.
Угу.
А що взагалі ось ці рани Ісуса, ось цей шлях, який Він пройшов тут на землі, говорять нам саме про ціну і про вагу гріха?
А, о, це говорить нам про те, що гріх має реальну ціну. І коли ми просимо прощення у Бога, Він прощає, але цей гріх нікуди не дівається.
Ціна має бути заплачена за, е, за цей гріх.
Угу.
І тому е, да, ми читаємо в Римлян шість двадцять три «Заплата за гріх – смерть». Це біблійна істина, ми можемо це знайти. І е, рани Ісуса – це видимий, е, видиме свідчення того, що е, наскільки тяжким є гріх в очах Бога, і що потрібно було самому Богу приходити на цю землю і це все здійснювати. Тому що людина, вирішити питання гріха неможливо для людини.
Угу. Угу.
А ось це зцілення, воно одномоментне і е, стає постійним, чи це якийсь процес, який триває, ну, для людини, наприклад, все життя? Е, бо, е, ну, чи дорівнює так зцілення повній відсутності хвороби? Ми ж бачимо, що навіть в нашому світі, да, ми згадали е, людей, які мають якісь залежності, е, як кажуть, що зазвичай ці людини, вони умовно залежні все життя, їм потрібно підтримувати ось цей момент, щоб не спіткнутися і не впасти знову у цей відчай.
Угу.
І так само люди, які навіть там перехворіли, ну, до прикладу, на онкологію, завжди є ризик, що може хвороба повернутися.
Угу.
Як працює це із зціленням Ісуса Христа щодо нас від гріха?
Зцілення, ось це зцілення, про яке ми говоримо, Христове зцілення, воно, воно не завжди про хвороби фізичні. Не, не стільки про фізичне е, зцілення, а стільки про духовне.
Угу.
Бо, так, сьогодні говорять, да, найцінніше – це здоров'я, найцінніше мати здоров'я. Я так не думаю. <laughs> Найцінніше – це мати зв'язок з Богом, з тим, хто дає життя.
Угу.
Е, і е, це, це зцілення про цілісне зцілення тіла, душі, духу і відновлення е, стосунків з Богом. Христос прийшов, да, написано в Йоанна десять десять, «Я прийшов дати вам е, життя із надлишком». Життя із надлишком, життя вже сьогодні, і яке сягає в майбутнє життя,
Угу.
Ну, а для нас це, е, от ми знаємо, що він помер, бо є ж е, такі люди, які вірять в те, що Ісус вже помер, я вже врятований Його благодаттю, е, я святий, якби безгріховний, тому що Він забрав на себе свій гріх.
в вічне. Угу. Угу.
Але е, так як, ну, е, ми грішні люди все одно, да, ми вважаємо, що ми не можемо досягнути такої святості за життя, якою був наділений Ісус Христос. Е, наскільки цей процес має для нас пожиттєвим отримувати ось це зцілення безперервно?
Так, це, це процес. Це ну, правильно підмічено, це процес, який е, протягом життя ми йдемо, слідкуємо, грішимо, повторюємо, може, може повторюватися те е, саме так, як ми залежні фактично від е, гріха, да, і нам потрібне це зцілення від, е, дане від Господа, щоб перебороти на іншу залежність, залежність від Бога, е, справжня, ну,
Угу.
Мгм, мгм,
Ну да.
яка приносить нам це зцілення.
мгм.
І головне, Бог підтримує, Бог готовий далі, щоб цей процес не зупинявся, слідувати, щоб ми повторно приходили до нього. Бо, е, знаєте, я трошки знайомий з, знайомий з реабілітацією, і коли людина е, неправильно жила, реабілітацією фізичною, там, коли в людини там покручені кінцівки, цей, цей процес, коли це ди-, продовжувалось роками, ми хочемо, щоб все, от за цей момент люди часто ганяються за, за такими чудодійною пігулкою, яку ти випив, і все. Все, всі страждання твої закінчились. Так не працює.
Угу.
Це іноді місяцями, роками, це на, напружена праця, ти борешся, ти іноді здаєшся, але розумієш, що потрібно повертатись до цього, потрібно знову йти, бо ти хочеш, чого ти хочеш.
Угу.
Мгм.
Ти хочеш лінитися і нічого не робити, ну тоді матимеш результат закономірний наслідки.
Ну так, тобто...
А якщо ти бажаєш звільнитися, по-справжньому звільнитися, то є, є єдиний шлях.
Угу. Ну, е, так, знаєте, я от е, подумав про те, що є хвороби е, у деяких людей хронічні, які м, потребують пожиттєвої терапії. Тобто, наприклад, е, якийсь орган відмовив, і ти потребуєш щоденно приймати ліки все життя.
Угу.
Аж до самої смерті.
Діаліз той ж самий. Угу.
Да, тобто ти залежний від певного препарату, який буде забезпечувати твоє життя. І виходить, що для нас в плані зцілення від гріха ця залежність від такого препарату, як е, жертва Ісуса Христа. Та? І це також щоденний процес, без якого, якщо ми відступимо, стане гірше. Да, ми потім повернемося, але ну, вже гірше стало.
Угу.
Мгм. Класна аналогія з, з препаратом, насправді. <clears throat> А взагалі, якщо подивитися на ось цей весь план спасіння, на те, що робить для нас Господь, так?
Угу.
Ми вже з'ясували, що Він є пораненим цілителем, який справді своїми ранами нас може зцілювати. Яка роль волі людини в процесі Божого зцілення?
А, така ж сама, як роль пацієнта.
Mm.
Прийти до лікаря, визнати проблему, в мене є проблема. Е, ніхто інший мені не допоможе, як лікар. Мені потрібно прийти до цього лікаря, так, повірити в лікаря, що він має досвід, він там проходив вісім років навчання і пройшов, і має досвід, щоб це, це зробити. І прийти до нього, дати йому своє тіло в розпорядження, скажімо так. І, і якщо потрібна операція, не тікати із цього операційного столу, а не казати, там, що ти робиш, не, не ріж до мене, не лізь до мене, і як там цим скальпелем почне до, до тебе торкатись, не тікати, дати йому от, робити свою роботу.
Угу. Угу.
<laughs> Ось це роль волі людини, так? Бо Господь ніколи, він поважає волю людини. Він ніколи не насильно не, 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 не нав'язує це лікування.
Нав'язую.
Ось чому Христос говорить в Об'явлення три двадцять: «Стою біля дверей і стукаю. Хто почує мій голос і відкриє двері, то до того я війду».
Угу.
Тут воля людини, наше прийняття, наша згода на це лікування, ось це, це наша роль у цьому процесі лікування.
Чи означає е, наше прийняття е, цього зцілення е, від Христа через Його жертву, що це позбавить нас від усіх негараздів і страждань е, тут на землі?
Хм, цікаве питання. Не завжди. Е, Не завжди у фізичному вимірі. Це більше про, знаєте, як Божі плани, вони надлюдські більші, так як ми вже казали, це більше про е, майбутнє зцілення, більше про глобальне зцілення людини.
Угу.
А пам'ятаєте історію, як апостол Павло молився про зцілення? Так, Господь його зціляв в деякий момент, до якоїсь міри, але Павло молиться і просить про колючку в його тілі. Що Господь відповідає?
Досить тобі моєї благодаті.
Досить тобі моєї благодаті. Для чого це? Бог знає, е, Господь знає, що піде на користь, а що ще має залишитися. Бо якби Бог звільнив від, ну, я собі уявляю, що якби Бог звільнив апостола Павла від цієї колючки в тілі, Павло б міг загордитися. І цей процес реабілітації його, да, скажімо так, лікування, він би пішов в В регресію, да, назад.
Угу.
Угу.
Ну, це, здається, ще було з, бо з якимось царем у Старому Завіті, де е, він мав померти, і Бог дав йому ще
Апостол Павло приписав би собі таку.
Єзекій.
п'ятнадцять років так, життя, е, і він загордився.
Так.
Тобто він забув, що це Божа була благодать і подарунок, і зрештою втратив спасіння.
Так. Так.
Ось настільки.
Я хочу ще один текст до цього ж питання до, додати. Можливо, він буде сьогодні для когось втіхою, натхненням.
Угу.
Цей текст записаний в Ісаї п'ятдесят сім, один, два. «Праведний гине, і ніхто не бере того близько до серця. Побожні люди відходять зі світу, і мало хто задумується, що таким чином праведний забирається, щоб не бачити зла і знайти спокій. Ті, котрі ходили дорогами правди, відпочивають, відпочиватимуть на своїх смертних ложах». Ось в цьому, можливо, є також іще одна ціль.
Угу.
Можливо, хтось сьогодні переживає ось втрату близьких і не розуміє, чому Господь забрав. А ось натхнення Боже. Якщо людина праведно жила і Бог її забрав, це не, не для того, щоб помучити нас і когось близьких, для того, щоб людину зберегти.
Угу. Угу. Ось ми говорили вже про те, що це зцілення, воно може бути не в такому буквальному фізичному вимірі, так, що воно більш таке глибоке, більш глобальне, більш на перспективу.
Угу.
Ось як це взагалі, ось це зцілення, воно змінює наш внутрішній світ, нашу душу, наше мислення. А як ми себе відчуваємо після того, як Господь реально доторкнувся до нашого серця зсередини, і ми дозволили йому зробити ось ці свої втручання в наше серце, в наш розум, в наше життя?
Ви коли-небудь висипалися повністю там е- і мали хороший настрій, нічого не боліло у вас? Там мали такий хоча б один день в своєму житті?
Так, звісно. В найкращі наші роки <laughs> було і таке.
<laughs> Як ви ставилися до світу і до людей? Ну, в такий момент.
Краще. Краще, ніж сьогодні. <laughs>
<laughs> Набагато краще, справді. Е, людей любиш, нічого в тебе не болить, в тебе самого, нічого не болить, в тебе ясний розум, і ти бажаєш всього найкращого іншим, і бажаєш такого ж самого стану і іншим людям. І ось це зцілення Христове, воно ем, змінює бачення нашого світу, бачення світу, наше бачення світу, змінює наше мислення. Е, як ми ставимося до людей, як ми ставимося до ближніх, і до самого себе, і до Бога. І та, апостол Павло пише в Римлян дванадцять два: «Перемінюйтесь оновленням розуму вашого».
Це наш розум змінює.
Господь його змінив.
Да, Господь змінює наш розум, наше мислення, ставлення до ближніх. Ось, ось така.
Дякуємо за таке натхнення, за таку надію в тих словах, які ми сьогодні почули з ваших роздумів, з досліджень Біблії. Нехай це сьогодні також буде підкріпленням для тих, хто нас дивиться. Ми, е, якщо ми усвідомимо так, що ми живі сьогодні лише по благодаті Божій, тому що вже ми згрішили, вже немає праведників, так?
Справді.
І ми не заслуговуємо тут і зараз перебувати на цьому місці, і тільки завдяки Божій благодаті.
Ні одного.
Оце, ну, знаєте, такий, е, о що спотикаються люди, що от звинувачують Бога в чомусь, але насправді той факт, що ми дожили до цієї миті, це вже Його благодать. Друзі, давайте це усвідомлення тримати в серці, пам'ятати про величезну жертву Ісуса і рани, які на всю вічність залишилися на ньому. Це ознака того, що Він пожертвував через свою любов до нас власним життям і забрав гріхи, щоб рятувати усіх нас. Ці роздуми ми сьогодні мали разом з Іваном Кривошеєю. Дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.
Продовжуємо також і духовним сніданком у ранку надії. Будьте з нами.